Дубровницької дієцезії. Це буде група з 50 осіб, які перебуватимуть у Дубровнику протягом 10 днів посеред літнього сезону. Співробітники та волонтери Карітасу подбають про їхній побут і програму. Ця програма солідарності у співпраці з Карітас Спес України цього року буде підтримано Карітасом Хорватії на суму приблизно 30 тисяч євро, зібраних завдяки пожертвуванням хорватських громадян і компаній, призначеним для покриття витрат на перебування гостей з України. Загалом у рамках кампанії «Допомога Україні» хорватський Карітас від початку широкомасштабної війни допоміг Україні через мережу місцевих карітасів різними формами фінансової та матеріальної підтримки загальною вартістю 1 мільйон 225 тисяч євро. А у співпраці з Карітасом США профінансував різні форми підтримки українських біженців, що перебувають на території Хорватії на суму майже 670 тисяч доларів США.